Привіт, малята! Дуже рада вас бачити. І сьогодні до нас знову завітає в гості казка. А про що буде наша казка, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Гарна зірка сніжно-біла, на рукав мій залетіла. Поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це? Так, дійсно, це сніжинка. І ще одна загадка. Із неба диво золоте, і світить нам, і гріє. Ніщо без нього не росте, і всяк йому радіє. Як ви вважаєте, а це що? Так, це сонечко. Отже, назва нашої казочки «Сніжинка і сонечко». А ви знаєте, де беруться казочки? Їх складає народ, пишуть письменники. І навіть ми з вами теж можемо написати казку. А цю казочку для нас придумав письменник Василь Сухомлинський. Ми вже знаємо багато його казок, і сьогодні познайомимось ще з одною. Отже, сідайте зручненько, починаємо. Сніжинка і сонечко. Високо в небі, у білій хмарі народилася красива, блискуча, мов срібне мереживо, сніжинка. Спустилася вона тихенько на ялинову гілку, озирнулася навколо, бачить засніжене поле, зелені віти ялин, а на синьому небі сонечко, кругле, сліпуче яскраве. Розчванилася сніжинка. Ну, яка в тебе краса, сонечку? Ти кругле, як тарілка. А я, мов вирізблене з тонкого срібла мереживо. Кожна голочка в мене блищить. Як захочу, сяятиму яскравіше, ніж ти. Усміхнулося сонечко, але нічого не відповіло. Наступного дня воно піднялося раненько і відразу ж стало гаряче-гаряче. Душно мені, душно, застогнала сніжинка і заплакала. З тонких голочок крапнули на засніжене поле маленькі слізки. Не стало сніжинки. А сонечко сяє, іскриться. Пробудився ліс од зимового сну, заспівав, заграв, потекли струмки. Сніжинка стала маленькою крапелькою води.
А сонечко як було, так і залишилось сонечком. І завжди буде сонечко. Ось така цікава казочка. А зараз я перевірю, чи уважно ви слухали. Хто народився високо в небі в білій хмаринці? Так, сніжинка. А що сніжинка побачила на синьому небі? Дійсно, сонечко. А хто почав вихвалятися? Так, молодці. А хто наступного дня став раненька-раненька і почав світити? Дійсно, сонечко. А коли сонечко стало яскравіше світити, яка пора року наступила? Молодці, дійсно, вже скоро закінчиться зима і прийде до нас весна. А що ж сталося зі сніжинкою? Молодці, вона перетворилася на крапельку води. А хто залишився? А як ви вважаєте, діти, чи потрібно нам з вами сонечко? Вже дуже скоро сонечко засяє яскравіше, тепліше, розтане весь сніг, по землі побіжуть струмочки і почне прокидатися і ліс, і квіти. І настрій настане веселіше. Я пропоную вам разом зі мною допомогти сонечку. А для цього нам знадобиться жовтий кружечок, смужки, можливо, жовтого кольору, але я хочу, щоб в мене сонечко було яскравіше. Я ще зробила і помаранчеві смужки, клей і пензлик. Але перед початком нашої роботи нам потрібно приготувати пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. Зараз будемо працювати. Заглянула сонечко у моє віконечко. Дуже раді діти хлопають в долонечки. Наші пальчики вже слухняні, готові, і ми починаємо. Я беру смужку, мені потрібно намастити пензлик клеєм і намазати трошечки-трошечки з одного краю пензликом. Я намастила, а потім я з'єднала свою смужку ось так. Подивіться, в мене вийшла ось така петелька. З'єднала і міцно притиснула пальчиками. І так мені потрібно зробити з усіма моїми смужками.
Намастила і з'єднала. Ось так і міцно притиснула пальчиками. Отже, я приготувала вже багато петельок, і зараз я беру пензлик і намазую клеєм ось тут. Намастила клеєм, і мені потрібно приклеїти на кружечок. Зверху, потім так само знизу. Потім я приклеюю з одного боку і з іншого боку. Ось таке сонечко в мене вийшло. Але воно більш схоже на зимове. Воно світить, але мало гріє. А я хочу, щоб воно вже покликало до нас весну. То я беру свої петелечки, смужечки іншого кольору і починаю приклеювати з цього боку і з цього, поміж жовтих промінчиків. І так само я зроблю знизу. Ось таке чудове сонечко в мене вийшло. Але я хочу, щоб воно було казкове, то я на ньому намалювала оченятка і усмішку. Цим сонечком можна прикрасити свою кімнату, повісити його на стіночку, або на віконечко, або навіть на вулиці повісити на дерево за таку петелечку промінчик. Який сонечко вийдуть у вас, мені дуже цікаво буде дізнатися. Сподіваюсь, ви мені покажете. Сьогодні ми з вами прочитали казку Василя Сухомлинського «Сонечка і Сніжинка» і зробили ось таку чудову прикрасу. Я бажаю вам гарного дня і чудового настрою. До побачення!